Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять перше вересня двадцять п'ятого року. Сезон закінчується. На деревах кой-де поодинокі плоди залишаються. Я хочу все-таки зробити експеримент. Це лаурол тут. Такі шари ще позалишалися. Хочу зробити експеримент і все-таки посадити кісточки. Зараз я покажу, яких плодів, і перевірити, чи буде з кісточки виростати материнське дерево з материнськими властивостями, чи ні. От зараз я вам покажу. От зараз тут у мене в холодильнику зібрані тут десяток месина і лаурол. Так, з півсотні плодів. Я заклав їх тут на зберігання. І от я хочу взяти кісточки десяток месини і десяток лаурола і зробити такий експеримент. Зараз я покажу ці плоди месини. От тут десяток плодів месини. Вони вже тиждень лежать у мене в холодильнику. Ну, звісно, що це красота. Зараз я зважу, щоб вам показати, які я заклав. І потім візьму з них кісточки, посажу у листопаді. От такі плоди. Ну, це мілкота осталася. триста двадцять чотири, двісті шістдесят два, двісті дев'яносто сім, триста сімдесят сім, триста, двісті п'ятдесят, триста двадцять п'ять, ну і так далі. Друзі, зараз я навіть розріжу один. Це самий красивий. І подивимося, яка там кісточка. Я вже показував месину, але покажу ще раз і швиденько обратно в холодильник. Оцього красавця, він уже м'який. триста сімдесят сім грамів з листочком. Хвилинку, друзі. Та, жалко різати його, гляньте, який, який красавець.
Ну, зараз заріжемо. Це в нього триста сімдесят сім грамів. Ну, розрізав і пішов аромат. Так, друзі, ну що, тут вже сліди перезрівання. Кісточка, звісно, вільна. Кісточка важить десять грамів. Ну, я думаю, що з неї буде саджанець добрий. А от який він буде, чи буде він такий, як материнські плоди давати, чи буде, потрібно буде щепити його. Ну, от їх у мене тут одинадцять штук. Я половину перещеплю, половину залишу отаких отборних на саджанець з кісточки. Зараз скуштуємо, друзі, його. Так, друзі, да, це Месина. Не знаю, є ще, мабуть, добрі сорти. І Світ Дрім чуть раніше, і Роял Лі. Але в цього персика, от він вже переспівший, а є і хрумкотіння, і масляна така його це м'якуш. Дуже добрий, солодкий, і легенька-легенька кислинка, яка тільки доповнює цей шикарний смак. Ну що, друзі, експеримент розпочну пізніше. Ці персики ще полежать. Кісточки зберу. У мене вже є. Там чотири буде, шістнадцять кісточок месини. Ну, а лаурол, ви бачили, там теж лежать. Посажу і лаурол. На цьому все. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.